Попри складний час в умовах війни триває творча робота закарпатських фотохудожників. І відрадно те, що українських митців активно підтримують закордонні колеги. Всесвітня асоціація угорських фотохудожників на знак солідарності з українським народом представила виставку світлин в Ужгородському замку. Культурно-мистецький проект реалізований між творчими фотографічними асоціаціями Карпатського регіону Ужгородом та Будапештом, каже ініціатор виставки, голова спілки фотохудожників Закарпаття Володимир Ньорба.
Дуже приємно, що на нашу пропозицію відгукнулися і більше того, внесли цю виставку у топ-7 виставок, яку організовує Всесвітня організація угорських фотохудожників. Ну, тобто це вже такий бонус ми отримали. І дуже приємно, що на відкриття особисто завітав пан Шандор Патрус, доктор, на відкриття, його один із заступників, і було представлено виставку.
Всесвітня асоціація угорських фотохудожників налічує 196 членів із 7 країн. Крім Карпатського регіону, до неї входять митці із Франції, США та інших країн. На виставці в Ужгороді представлені 44 світлини, які присвячені пам'яті угорського поета-революціонера Шандора Петефі.
Кожного року асоціація організовує такий фотосалон, це ювілейний фотосалон до 20-річчя створення Всесвітньої організації спілки фотохудожників угорських. І цього року була така ексклюзивна тема меморіалізація постаті Шандора Петефі. Шандор Петефі як один з активних організаторів, співців угорської революції в 1849 році його полонили, відвезли в Сибір і там його було знищено. Він там загинув, і це доведено, вже експертизи довели, що саме в Сибірі. Ну, тобто і через 165 років вже Революція Гідності у 2014 році так само починалася, і так само ми вже знаємо, що Московія почала придушувати. Тобто у нас є така спільна історія, і всі розуміють, що це спільна боротьба проти тероризму, проти руйнації цивілізації людської. Ну і на противагу цьому деструктивним таким силам є творчість. Творчість, яка представлена на сьогоднішній експозиції.
Наразі спілка фотохудожників Закарпаття активно веде перемовини стосовно нових проєктів із закордонними колегами, які підтримують Україну у боротьбі проти російської агресії. Наступною планується виставка робіт фотохудожника із Сербії. Оглянути світлини Всесвітньої асоціації угорських фотохудожників можна до 15 травня в Ужгородському замку.